Ну і тепер там хтось казав про скрипку, будемо мацать злегка ручками своїми по, по, помацаємо Олеженьку скрипеньку. А що тут за хуєта? А що? А Пушкін наш!
Ну, у нас мусить бути пантеон там своїх героїв, і якщо так пошаритись серйозно в цьому пантеоні, там різні-різні персонажі є в будь-якого народу. Але нам цей, цей пантеон треба вибудувати, треба його канонізувати. От зараз обговорювалося активно не так давно там ця філармонія імені Чайковського в, в Києві, там забрати ім'я. А Чайковський, він із родини Чайок, його батько з України. Да, він був в Російській імперії, але це наш автор. Він самі найкращі твори написав в Черкаській області, в Кам'янці, де і Пушкін, до речі, написав про свого кота ученого і тому подібне. От я до чого веду, що треба по-господарськи просто всіх діячів до себе пригорнути і абсолютно не соромитись. У Шевченка були досить багато творів, віршів російською мовою. І що нам тепер від Тараса Григоровича відмовлятися? Булгаков, ну там щось там писав проти українців, але він, він типовий представник інтелектуальної еліти української, київської. Це, це геніальна людина. Я би от в культурі, я мав би такі імперські амбіції. Максимально от на розширення. А на сьогоднішній день от серед української діаспори дуже багато іноземців, і поляків, і австрійців, французів, німців, які щиро допомагають українцям. Я їх сприймаю як українців. Тому ну, вони для мене от по серцю українці, вони там народилися в іншій країні, розмовляють іншою мовою, але я бачу, що наскільки вони переймаються ну, нашою, нашою ситуацією, що ну, їх теж до родини.
Ласкаво просимо до нашого клубу, клубу Марина Залевська. Ласкаво просимо, приємно а, бачити а, ваш внесок в інтелектуальну ерекцію. Тож, що, що ми продовжимо? А, аби тільки домогосподарки слухали цих малоросів, пише Аліна. Так, я не точно висловився. Скоріше за все, це слухають такі мужики, які, знаєте, от в семье он интеллектуальный авторитет, он слушает умные вещи, а потом он, он в политике, он по ним, он разбирается, да, он... Оце його сімейний внесок, він, блядь, дивиться Романенка і таким чином сім'ю слідкує за політичним розвитком сім'ї. Сім'ї, розумієте? Політика виховується в сім'ях. В сім'ях виховується політика. І батько досить часто драйвить цю політику. І от люди сидять, слухають їх, а потім за сімейним столом вчать своїх дітей як старший авторитет. А слухав він всього-навсього от этих, блядь, типов. Ну хорошо. Ну типи, типи розумні, не будемо заперечувати, що типи розумні, а виставляють себе умніками, будемо цих умніків розбирати. Скрипка.
А, скрипка, скрипка. Ну ви чули все, що нам треба по-хазяйськи ставитися і всіх горнути до себе, мати такі імперські амбіції. Вау, круто, імперські амбіції ми маємо. Тобто ми так воювали з Росією, що потім Росія нас асимілювала. Круто! Круто! А слухайте, а не були перші дзвіночки для особо тупих, коли на кордон Білорусі з Польщею привезли іммігрантів? Ну, вже якби вам показали, що можуть так, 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 так. Ви, ви до цього ведете, що ми маємо тут створити офігенний плацдарм. Ні, не треба вкладатися в інтеграцію росіян до української мови. Мультикультуральність, що дорівнює слово русифікація, блядь. Я за мультикультуральність. Я за інтеграцію різних культур в українську політичну е, культуру і українське мовне середовище. Інші мови хай теж входять, тому що українська мова що? Українська мова інклюзивна, але мовою в Україні є ексклюзивно українська. Ку-ку. Працюємо, працюємо над цим. Е, по-хазяйськи і Пушкіна прийняти. Ну, я думаю, тему цю можна якби пропустити. Пушкін, Булгаков. Якщо Пушкін українець, Булгаков українець, Чайковський українець, то а хто тоді я? А хто тоді ми? Типа, а за яким визначенням визначати взагалі українця? А всі ці люди, іммігранти, діаспора виїхала за кордон, і вони так сильно переймаються, вони розмовляють там польською мовою, французькою, англійською, але вони українці. Ні, вони не українці, вони виходці з України. Вони нащадки етнічних українців. У нас теж можуть бути нащадки етнічних росіян, які от такі українці, розмовляють українською мовою, розвивають українську філософську думку, чи розвивають українську е- лінгвістику, чи розвивають, я маю на увазі сферу культури, сфери нації, да? Нормально вкладаються. Визначення українець має йти так. Державне визначення іде за тим, чи ти маєш українське громадянство, чи не маєш, документи маєш, чи не маєш. От за цим визначенням іде українець ти чи ні. За державним визначенням. За національним визначенням це чи нація сприймає тебе українцем чи ні. Як визначається нація? А, у нас космічна нація. У нас позаетнічна нація, похуй на каком язикі. Тоді, а як ми будемо визначати? А, ми придумаємо велику ідею за волю вольності, свободи і свободний космос анунакам. Блядь!
І от так от ми будуємо свою націю. Ні, все ж таки українцями є ті люди, які вкладаються в розбудову української нації. Тому якщо ви, шановані письменники, музиканти, літератори і історики, поїхали, наприклад, до Франції, до Німеччини, до Британії, і там будуєте свою, е, своє життя, розповідаєте всім про Україну, найліпшого бажаєте Україні, насичуєте їхній простір про Україну. Ви є офігенним, можливо, французом, німцем, який спеціалізується на Україні і німецькою мовою пояснює всю цю ситуацію. Але якщо ви хочете бути українцем, треба працювати над українським населенням. І над ними треба працювати. Тому що, знаєте, з цією ідеєю, ну, це Гоголь. Гоголь є, скажімо так, людиною, яка сприяла мультикультуралізму Москви. Гоголь – це класичний росіянин, русський, який сприяв розвитку мультикультуралізму Руської імперії. Те, що він виходить з України, ну прекрасно. Те, що він збагачував е, ту імперію українськими мотивами, ну офігенно. Тепер вони зараз кажуть, що ми один народ, тому що от у нас те же саме у нас. Ну, коли ти збагачуєш іншою культуру, якусь культуру іншою, то від цього виграє не та культура якою, а та культура яку. Тому е- до чого я веду? Збагачувати треба свою культуру іншими культурами, включаючи е, різних послів з Росії. Але це в теорії. Зараз у нас російської культури достатньо, предостатньо. У нас квота, квота на, скажімо, русский мультикультуралізм уже перевищена. Уже добряче перевищена. Вона вже перевищена за національну квоту. Тому не треба порівнювати нас з європейцями, з європейськими а, націями, які колись були імперіями і свою мову принесли в ті колонії, які до них зараз приїжджають. У нас не така ситуація. У нас зараз ви намагаєтеся культурну окупацію видати, блядь, за мультикультуралізм. Ідіть нахуй, ви не умники, ви, сука, тупые.